Намасте всім добрим людям. Ми з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Вітаю вас уже з свого дому. Ми повернулися з подорожі по Індії. Як то кажуть, відмилися, відіспалися, привели себе в якийсь стан певний уже до нашої реальності, бо у нас з Індією дванадцять часів різниця у часі. І це такий період складнуватий, коли вам треба спати, а, а ви ще там по тому часу бігаєте, щось робите. Але ж вже трошки, як то кажуть, прийшли до, до тями. І я вирішила вставити оце відео для вас, бо думаю, що це дуже важливо. Це нове для мене щось, я думаю, дуже корисне в цей час для всіх наших воїнів, для людей, бо йде війна, і це те, що може дати користь. І так, мова буде йти про а, кавач. А, на санскриті це такий гімн богам, який він прокидає, пробуджує енергію, яка захищає людину і, і ставить на неї такий щит. Вона робить, ну, рухається в такому темпі, який розбиває негативну енергію навколо людини. Тому це, ну, по-нашому це оберіг, Kavach – це оберіг. І, як ви знаєте, що наші культури, вони ще з тих времен далеких а, часів, вони були дуже схожі, тому і оберіг, який у нас в культурі дуже важливий, в Індії також і досі дуже сильно використовується і дуже часто. Значить, що таке каваш? Це, це такі мантри, які треба казати певним а, певним богам, їх або співають, або включають, і тоді вони своїми цими вібраційними, знаєте, як кожне слово має свою вібрацію, тоді ця вібрація вже буде перетворювати ваш будинок, або цю людину, яка слухає, або для якої ви призначуєте цей каваш, вона буде мати оберіг. І ця енергія, пробудившись, буде, буде з вами певний час. Тому це дуже гарно робити для тих, хто на фронті, для тих, хто в небезпечних зонах. А, і ще хотіла трошки розказати вам, бо, бо про мантри я вже чула давно, я їх використовувала, але у цій культурі є набагато більше, чим тільки читати або слухати мантру. І о, цього разу, коли ми були в Індії, нам гуру, знаєте як, ми йому привозимо подарунки, а тоді він нам робить подарунки. Це така гарна традиція, бо, от, наприклад, кожного разу я їду, я якісь або картини везу, або мед, він дуже любить мед, і, і а, я стараюсь брати дуже гарний мед, орган, органік, і він дуже радий, коли ми таке йому привозимо. Але навіть не в цьому справа, бо це, знаєте, увага. Увага. І цього разу він нам подарив оцей захист. Причому подарив не тільки мені, Альоші, а він подарив нам, ще зробив на, на сім'ю для дітей і зробив а, також на нашу, на нашу будівлю, на нашу хату. І я почала ж випитувати, взнавати, що це таке і куди. Я вам покажу. Значить, розповідь, яку він дав нам, дуже цікава. От, наприклад, коли робиться такий амулет, от один із них виглядає отак. Це така колбочка, вона, ну, може бути золота, срібляна, яка вгодна. Але це, це такий контейнер невеличкий, і в ньому всередині, отут от відкривається, я вже не зможу відкрити, бо її запечатали, але всередині лежить мантра або янтра, або святий попіл. В нашому випадку там лежить а, янтра, яка складається з чисел. І ці, в цих числах зашифрована, за, зашифрований оберіг. Ну, там ще кое-що лежить, але це вже таке гуру сам вирішує, що туди покласти. Бо деякі гуру можуть туди покласти попіл з того тхуні, з того а, вогню, коли стається це дерево спалюється, тоді вони можуть, можуть насипати туди. І ви це носите у себе на шиї, або можете зробити собі браслет, і тоді воно вас оберігає. І отаких я бачила дуже багато в Індії, бо ви знаєте, як, знаєте, ми суєвірні, і вони такі ж суєверні, і, і оці оберіги дуже популярні. Тому зараз у нас у всіх такі є, і ми будемо їх носити. А що е, по поводу отої мантри і янтри, яка та янтра, це ж, ви знаєте, вона як геометрична фігура, яка складається по, по певним углам, там їх шістдесят чотири, і вони якось повинні бути в такому правильному, в піраміді, в такий правильний малюнок, і числа там є. Так от, в певний час гуру сказав, що вони йдуть і зрізають кору з гранатового дерева. Я вам її покажу, от, от такий кусочок. Це кора тонюсінька. І на одній стороні, я вам не показую, бо там ці цифри, їх не можна нікому показувати. І е, вони шифрують у цих цифрах е, побажання якесь. І тоді ви даєте оце людині, і, і це оберіг також. От, так, таку можна, я її от уже закрила, ламінірувала, щоб вона нічого з нею не, не трапилось. І вони пишуть ці цифри соком, вони беруть, зрізають а, віточку, просять дозволу у дерева, у цього гранатового, зрізають віточку, роблять з неї таку ручку. І тоді беруть сок граната і оцим соком граната, і цією ручкою, паличкою пишуть на корі різні цифри. Оце янтричний така, аспект такий. І тоді це буде сильним оберігом для вас. А коли ми були в Індії, ми знайшли в магазині в одному, що також є янтра, я вам зараз покажу, не знаю, чи буде сильно гарно видно. Це от таке а, увеличительне стекло, да, на черепашки воно стоїть, а всередині там також є так називаема звізда Маген Давіда, але вона ж була ще раніше до цього, бо, бо цій культурі тисячі років. І тут стоїть, а, з одної сторони, ви можете побачити, стоїть Лакшмі і стоїть Ганеша. Вони вдвох відповідають за ваш добробут, за вашу а, за защиту, за ваш захист. І, і тут також ви побачите в геометричних фігурах, там будуть циферки різні. І вони в собі несуть суть захисту. І чогось вона так нам сподобалась, і ми її вирішили купити. І ще не знаю навіть, що це воно. Я, я спитала у того, хто її продавав, і він каже, як, ну це ж захисна, захисна янтра. І я така, ну ладно, хорошо, ми купили, і зараз я відчуваю, як вона робить. Ми її поставили в себе. Так що, якщо ви мандруєте десь і ви побачите отаку от, ам, воно таке похоже на сувенір, непонятний зовсім, але він дуже, дуже сильний, а особливо, якщо там, де ви свою мантру включили, оцей, то там цей гімн Kavach, то, то вона набирає силу, певно. І тоді вона також оберігає вашу будівлю, також оберігає людину, на яку ви це кажете. Я думаю, що я, може, знайду одну із таких мантр і закріплю її під відео, щоб ви могли користуватися, включати собі вдома, щоб ваше повітря трошки, воно, знаєте, переформується і буде, а, буде працювати по-іншому. Воно очищує ваше повітря від негативних емоцій, негативних сил, від демонічних сил. Бо ця практика, вона настільки вже така старовинна, і, бо вона була записана як і в Пуранах, так і а, в тантричних текстах, і люди використовували, а, а це забагато древніше, ніж Біблія, так, щоб ви трошки розуміли, як довго вже цим користуються. Да? І оці кавачі, вони виповнюють бажання людини, вони захищають її. Вони також, знаєте, оцей негативний вплив планет, коли там якийсь Меркурій на когось з вас впливає не так, як треба, то ви включаєте цей каваш або одіваєте на себе оцю мантру. Ну, я ж кажу, що навіть з костра, якщо, ну, у вас є можливість, хтось їде в Індію, запитайте, хай привезе трошки, і в будь-який контейнер такий а, просто насипати і закрити, і тоді воно буде вас оберігати. Бо так як на нас впливають планети, ми не можемо себе контролювати. Ми можемо тільки впізнати, ага, зараз якийсь там а, Негативний вплив на мене йде від, від Луни або Меркурія, або ще щось, і я, і я от тут е, отак відповідно себе веду, я не розумію, як стримувати свої емоції, і це буває у всіх, жодного. Але коли ми розуміємо, що на нас впливає, тоді ми якось можемо себе зупинити перед тим, як щось там натворили, сказали. А... Що ще я хотіла сказати? Значить, вони бувають різні, оці каваш мантри. Наприклад, сама важлива вважається Нарасімха Kavach. І, і він також, це дуже старовинна мантра, і вона вважається королем всіх мантр. Бо насправді ми майже, майже весь час слухаємо мантри для того, щоб очистити себе або захистити. Тому а, оця із них, вона така дуже потужна і дуже часто вона використовується людьми. Також Шивака Кавачам вважається дуже а, потужною мантрою, ви можете її знайти, і якщо вам не підійде, яку я ставлю в опис під відео, то ви можете свою знайти. Просто набираєте Kavach, і вона випаде у вас у вашому гуглі, чи що, як ви там шукаєте, не знаю, або на Ютубі. <clears throat> Значить, оце, мабуть, для першого разу, для нашого повернення з Індії, мабуть, і все. Таке буде недовге відео, але я вважаю, що це буде важливо, якщо у вас хтось їде на фронт або хтось десь, якому треба ваша, ваш захист, то ви або посилаєте оцю мантру, або робите якийсь амулет, схожий на цей, ви можете самі його зробити. Або робите янтру. Янтр багато, я думаю, що янтра – це таке е, щось, що треба робити віддільним відео, бо, бо янтра – це такий, знаєте, цілий пласт цього знання, і його треба розуміти і розібратися в ньому. І я думаю, колись я все це зроблю. Але на зараз, думаю, поки що буде, буде достатньо на сьогодні. Також у нас дуже багато ми поназнімали відео з різних храмів, Ми були в багатьох місцях, ми, ми в Уджайні, більшу часть нашого, нашої подорожі були в Уджайні. Тоді ми були, поїхали і в Делі, і в Рішикеші, в Варанасі, і в Айодхі були. Це дуже цікава була подорож. Все це ми зняли, і воно жде свого часу, щоб з вами поділитися, тому діліться з друзями, підписуйтесь, якщо це вам цікаво. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нової зустрічі. Хай вас всіх Бог береже. Намасте.